Добрий день, є якась риба?
Чш, ти дурак чи що ти? Не кричи, риба любить тишину. Пішов звідси, не ходи по березі.
Вуйко, вуй, є ще щось клює?
Що? О, хлопці, сідай. Коротше, я тут від ранку сижу, хлопці.
Ага.
А тако вам скажу так, як є по правді. Ну, от такого десь коропа тягнув, і то курва під самим берегом на так пьох!
Та йде, та йде.
Урвався, пішов на мене туди вон на центр. Хлопці, та то треба видіти, що.
Як? Йо.
Твоє здоров'я.
Пий здорово. Ти
Тримай. О.
Самогонка чи що?
Пий давай, ти, ти за рулем, так?
А пофіг. Добрий вечір.
Добре.
Да. А на що ловите, скажіть? Я там тут ось десь з того боку. Ти...
А там собі сиди, поняв? На вудку ловлю, не видиш, на що ловлю? На вудку.
Та я дивлюсь, що у вас в відрі купа риби, то скажіть, на що ловите, що вам жалко чи що?
Слухай, хлопчику, почитай собі Google, знаєш, і будеш знати, на що ловлю. На наживку ловлю.
Да. Добре, дякую.
Шурую. Ти розумієш, головне, наживка. От на що ловиш, розумієш? Дуже важливо.
Важливо, щоб наживочка була, знаєш, така, якщо це тісто, якщо береш на карт, то він рухається в воді, рибка бачить і вона.
І головне, щоб він стояв. Йоханий баба.